Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Косиківці Хмельницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок в чудовому стані «Заходь та живи», який містить чотири кімнати, коридор, веранду та ванну з туалетом. Усі комунікації є в будинку. Інтернет підключений. Опалення будинку пічне. Є дві груби під кафелем і одна з них з варочною поверхнею. Уся територія більше одного гектару. І усе це приватизоване. На території є літня кухня, глиняна хата, два сараї і великий кам'яний фундамент під будівництво. Також є фруктовий сад і велика кількість ягідників, які приносять гарний урожай, і наявний ще горіховий сад. Ще в наявності маленький трактор, який допоможе по господарству. Продається трактор окремо. Поруч річка, а зі всіх сторін села ліси. В село щодня їздить автобус з міста Хмельницький. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.